Цинічні і показові вбивства українців. Росія масовано атакувала Київ і знову пролила невинну кров мирних сплячих людей. Ну просто слів немає. Одні емоції залишаються і бажання нищити росіян, адже жодного військового об'єкта не пошкоджено. Все по цивільних. Вбиті, поранені, багато дітей постраждало. І цифри, ми ж розуміємо, не остаточні. Під кінець випуску ми додамо нової інформації про наслідки діянь російських убивць. Тож дочекайтеся. Це Факти Live. Підписуйтесь на наш канал і будете першими знати про ситуацію в країні та світі. Коментуйте і радьте, як нам стати кращими для вас. І ми починаємо черговим масованим ударом. Путін та Росія відповіли на ультиматум американського президента Трампа завершити війну найближчі 10 днів. Росіяни запустили по Україні 8 ракет та понад 300 безпілотників. Постраждали Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина, Київщина. Під особливим ударом вкотре опинився Київ. На столицю летіли шахеди і ракети. Постраждали одразу 4 райони. На цю хвилину відомо про 7 загиблих. З них 4 в Святошинському районі, 2 в Солом'янському і ще один, поки невідомо в якому саме районі. Серед загиблих є 6-річний хлопчик та його мама, повідомили в КМДА. Там уточнили, що кількість загиблих може збільшитися, адже, ймовірно, під завалами можуть бути люди. До того ж, постраждали півсотні людей, з них 30 госпіталізовані. Найважча ситуація у Святошинському районі. Туди російська ракета поцілила у багатоповерхівку. Ну і в результаті обвалився цілий під'їзд. У ці хвилини рятувальники шукають людей під завалами.
Святошинський район, одно із місць влучання, будинок зруйнований, 54 квартири. На сьогоднішній момент, на цю секунду зараз ми можемо говорити про 6 людей, які загинули. Роботи по рятуванню продовжуються. Ми не виключаємо, що під завалами можуть знаходитись люди. В цьому під'їзді було 54 квартири. На цю секунду звернулося більше 50 людей за медичною допомогою, більше 30 людей госпіталізовано.
За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, станом на 9 ранку було 10 заяв щодо зниклих безвісти в зруйнованому будинку. Отже, жертв може бути більше, їх зараз шукають. Ймовірно, частина з них під завалами. Також у столиці постраждали троє поліціянтів, які їхали на виклик. Нагадаю, також постраждали ще 3 райони столиці. У Солом'янському районі пошкоджені квартири в декількох будинках, горіли автівки. У Голосіївському районі є пошкоджено школи та дитячий садок. У Шевченківському районі ударною хвилею вибило вікна в дитячому відділенні медзакладу. Бригади швидкої продовжують працювати на місцях викликів.
Найважливіше, наші люди не постраждали. Під атакою опинилася будівля й нашого медіахолдингу Starlight Media. Туди потрапили уламки збитої ракети. Внаслідок російських ударів локація на Макуха зазнала серйозних пошкоджень. Ударною хвилею повибивало вікна, всередині приміщень теж багато пошкоджень. Доступ до приміщень наразі обмежений. Ведуться оперативні роботи з усунення наслідків. Дісталося у Києві ще одному району, Голосіївському. Як я вже казав, туди впали уламки підбитої ракети. Є багато руйнувань. Постраждали помешкання нашого колеги з ictv Віктора Сороки та колег з 24 каналу. Віктор Сорока розповість, як все було і що зараз відбувається на місці прильоту уламків.
Вітаю, Петре. Російський терор, як бачиш, прилетів і сюди, у цей тихий житловий комплекс. Усіх шалений гуркіт розбудив десь приблизно о 4:40. Гуркіт був просто неймовірний. Неможливо було не те, що спати, а взагалі неможливо було зрозуміти, що коїться. Потім з'ясувалося, що буквально зовсім поруч з житловим будинком щось упало. Упало щось велике, потужне. Зразу почалася сильна пожежа. Ви бачите, це горить одна із 9 поверхівок. На щастя, на превелике щастя, ніхто з людей сильно не постраждав. Тут немає загиблих, але руйнування значні. Ось за моєю спиною ще видно дуже багато зруйнованих, пошкоджених машин, розтрощених машин, дуже багато пошкоджених квартир. Тут десятки під'їздів, десятки, може сотні квартир, які пошкоджені. Я кажу, що на велике щастя обійшлося без жертв. Це неймовірно добре. Люди дуже дисципліновані, коли почули тривогу, йшли хто у приміщення, де є дві стіни, хто у більш безпечні приміщення, хто в укриття. Але завдяки тому, що люди дисципліновані, тут немає загиблих. Руйнування величезні, шкода величезна, але хочу відзначити, що люди максимально згуртовані, що одразу всі вийшли на прибирання. Тут працює і управляюча компанія, і жеківці, і надзвичайники, і дуже-дуже багато місцевого люду. Всі вийшли, один одному допомагають, один одному рятують, вже розгорнуто штаб допомоги. Він поруч у школі, так само на території цього ЖК збираються люди, які допомагають один одному, і плівку роздають, і ОСБ плити роздають. Сказати, що влада ніяк не допомагає, не можу, бо допомога є, яка тільки може бути. Звичайно, є волокита із тим, як оформити цю допомогу, бо навіть щоб отримати цих 10 тисяч, треба дуже багато зробити. Я спробував це зробити через Дію. У мене наче вийшло, але не з першого разу.
Ось це відео я знімав буквально одразу після прильоту, після падіння осколку. Ось ви бачите таку доволі сильну пожежу, чути гуркіт, чути, як щось вибухає. Тут згоріло кілька машин. А потім я покажу вам відео, де вже є наслідки, коли приїхали рятувальники і вже загасили пожежу. На щастя, воно не перекинулося на житловий будинок, але руйнування доволі значні.
Бажаю вам якнайшвидшого відновлення ваших осель і осель усіх, хто потерпів від цієї нічної ракетної атаки. Ну і ось усі ці кадри, ось уся ця інформація про невинних людей, які постраждали і загинули від російських ракет та дронів, викликає лише гнів і бажання помститися. А у вас хіба не так? Пишіть у коментарях, що нам потрібно найбільше, щоб Україна могла добряче помститися московітам. Ну і через російську атаку рух низкою вулиць перекрили у столиці після російської комбінованої атаки вночі 31 липня. Проблеми з проїздом вулицею Вацлава Гавела від перехрестя з вулицею Академіка Шалімова, провулком Юрія Матущака від перехрестя з вулицею Волинською, вулицею Івана Дзюби від перехрестя з вулицею Василя Доманицького до перехрестя з вулицею Василя Кучера. Вулицею Постволинською від перехрестя з проспектом Відрадним до перехрестя з вулицею Новопольовою, вулицею Академіка Шалімова від перехрестя з вулицею Залісною і вулицею Волноваською від перехрестя з бульваром Вацлава Гавела. Ну і поліція закликає мешканців враховувати цю інформацію під час планування своїх маршрутів. Ну і російські атаки на Київ – це відповідь Путіна на 10-денний ультиматум Трампа, вважає Меган Моббс, донька спецпредставника Сполучених Штатів з питань України Кіта Келлога. Під час масованого обстрілу, масованого удару на столицю вночі вона написала у соцмережі X: «Не помиліться, це відповідь Путіна». На думку доньки Келлога, яка, до речі, є ветеранкою армії Сполучених Штатів, Росія випробовує рішучість і силу Америки. Ми не повинні проявити слабкість, наголосила вона. Меган Моббс активно підтримує Україну. Вона очолює фонд, який надає гуманітарну допомогу нашій країні. Після скорочення ультиматуму Путіну до 10 днів Дональд Трамп перейшов до тиску на союзників Росії. Напередодні американський президент запровадив мита 25% на товари з Індії. Ну і за його словами, це одночасно і покарання за підтримку російської агресії, і реакція на індійські торговельні обмеження.
щодо американських товарів. Важливо, це ще не ті 100% тарифи, які Трамп обіцяв країнам, які продовжують купувати енергоносії в Москви.
Being brought into the country. It was something that had to be done.
Однак, оголошуючи про підвищення мит для Нью-Делі, американський лідер згадав, що Індія продовжує імпортувати російську нафту, а також купує зброю у час, коли всі зацікавлені, щоб Москва припинила вбивства в Україні.
Don't buy from them, because the tariff is so high. They have one of the highest tariff countries of any countries out there. So we look at the deficit and we look at the surplus, and we look at the country and how the country's points, 115 points, percentages.
Кривава, але дешева російська нафта таки відгукнулася Індії економічними наслідками, написало Нью-Йорк Таймс. У виданні зазначають, це має стати холодним душем для індійського керівництва. У Нью-Делі ж раніше заявили, можуть обійтися і без російського палива, задовольнити свої потреби завдяки альтернативним джерелам. Також Сполучені Штати запровадили додатковий тариф у 40% на всі товари з Бразилії і вдарили масштабними санкціями по тіньовому флоту Ірану, який незаконно перевозив нафтопродукти, зокрема із Росії. Обмеження стосуються понад 50 суден та ще 50 фізичних та юридичних осіб. Тим часом погрози Трампа запровадити санкції проти країн-покупців російських енергоносіїв спричинили зростання світових цін на нафту. Як пише Bloomberg, інвестори бояться, що у разі відмови Індії від російської нафти попит на чорне золото від інших постачальників відчутно зросте.
Today that India, in addition to its 25% tariff rate, would pay an additional penalty because of its support of Russia.
Ви згадали, що Індія, окрім тарифу 25%, отримає додаткове покарання через підтримку Росії.
What is that additional penalty, and are other countries facing the same threat?
Що це означає і чи загрожує це іншим країнам?
Well, we're negotiating right now, and it's also BRICS.
Індія входить до БРІКС. Це, по суті, альянс країн, які виступають проти Сполучених Штатів.
They have BRICS, which is basically a group of countries that are anti the United States, and India's a member of that, if you can believe it.
Це атака на долар, а ми не дозволимо нікому атакувати долар.
It's an attack on the dollar, and we're not going to let anybody attack the dollar.
Це також через торгівлю. У них і так надзвичайно високі тарифи, одні з найвищих у світі.
So it's partially BRICS, and it's partially the trade. It's a trade situation.
Подивимося, що з цього вийде.
It's a deficit.
Або буде угода, або Індія платитиме за все.
We have a tremendous deficit. So as
Водночас президент США Дональд Трамп не міг вибрати більш слушного моменту для оголошення нового крайнього терміну для Росії, щоб та погодилася на припинення війни проти України. Як пише у статті для Телеграф оглядач Кон Кофлін, тричі Трамп думав, що переконав російського диктатора Путіна прийняти умови перемир'я. І тричі Путін закінчував свою телефонну розмову з американським лідером ракетним обстрілом якогось міста, наприклад, Києва, що спонукало Трампа заявити: так робити не можна. Кофлін зазначив, що запізніле усвідомлення Трампом того, що Путін просто використовував Трампа, щоб виграти час для військових зусиль Російської Федерації, не зацікавлений у припиненні війни, означає, що в Москви залишилося менше 2 тижнів, щоб змінити тактику або зіткнутися з наслідками. Оглядач зауважив, що також немає жодних сумнівів у серйозності намірів Трампа з огляду на низку вкрай вигідних, принаймні для Сполучених Штатів Америки, торговельних угод, які Білий дім нещодавно уклав із деякими найбільшими світовими економічними державами.
Ну і от Кофлін також додав, що є ознаки того, що сам Путін перебуває під тиском у Москві, про що свідчать повідомлення про чистки в правлячій еліті. Таким чином, рішення Трампа про перенесення крайнього терміну припинення вогню є своєчасним, оскільки воно відбулося в той момент, коли Путін стрімко втрачає всі можливості для продовження своєї так званої спеціальної військової операції. Якщо Путіну дадуть зрозуміти, що в нього немає шансів виграти війну в Україні, у нього не залишиться іншого вибору, окрім як погодитися на план Трампа про припинення вогню, констатував оглядач. Ну і от Верховна Рада 31 липня, тобто саме сьогодні, розгляне законопроекти щодо НАБУ та САП, включаючи президентський номер 135/33. Цей документ має забезпечити незалежність антикорупційних органів, інституцій та усунути російський вплив. Депутатам розіслали порядок денний на 31 липня, де першим питанням стоїть закон про повернення незалежності НАБУ та САП. Якщо закон не буде проголосований, то тоді мають розглядати альтернативні законопроекти, подані іншими депутатами, таких 4. У разі неприйняття Україна може втратити мільярди доларів допомоги від Євросоюзу. Водночас у Євросоюзі розглянули президентський законопроект і сказали, що це крок у напрямку відновлення незалежності антикорупційних органів. У Єврокомісії наголошують, що Україна має якнайшвидше ухвалити законопроект і утриматися від реалізації суперечливих положень. Повага до верховенства права та боротьба з корупцією – ключові вимоги для вступу до ЄС, яких країна-кандидатка повинна дотримуватися. Ну а напередодні ж у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі, Запоріжжі та Одесі ввечері середи люди зібралися на акцію з закликом до влади схвалити законопроект щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро. Тож також мітингувальники вимагали терміново призначити очільника БЕБ. Напередодні цього не зробили, а мітинги сьогодні продовжаться в 11-й годині вже неподалік урядового кварталу. То ще раз нагадаємо, чим конкретно займається НАБУ та САП, Спеціальна антикорупційна прокуратура, ну і, звісно, Бюро економічної безпеки. Про це розповість Христина Гавриш. Вона допоможе з'ясувати і складе увесь пазл антикорупційної інфраструктури України.
На лаві підсудних міністри.
Чудовий робочий настрій.
По парламенту ходять депутати з електронними браслетами. За ґратами опиняються судді-хабарники.
Ще 10 років тому усе це здавалося фантастикою.
Уявити до створення антикорупційної інституції, щоб суддю притягнули до відповідальності за корупційний злочин, ну, це треба дуже сильно подумати і згадати хоч якесь там один-два прізвища.
НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС – ці абревіатури з'явилися після Революції Гідності. Створити незалежні антикорупційні органи вимагало суспільство і західні партнери. Це було умовою отримання траншів МВФ та безвізу з ЄС. Національне антикорупційне бюро запускають 2015-го. Керівника обирають на прозорому конкурсі, детективів перевіряють на поліграфі. Зарплати щедрі, щоб не було спокуси домовитись. Вони розслідуватимуть справи, де фігурують величезні гроші і корупція у верхах.
Політики, члени Кабінету міністрів, працівники державних органів.
Паралельно з НАБУ створюють і САП – спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка супроводжує справи бюро.
НАБУ – це орган, який відповідає за розслідування. Це слідчі, це детективи, робота яких закінчується на тому, що вони передають матеріали якраз САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, і тут спеціалізована антикорупційна прокуратура з підозрою йде в суд.
Спочатку справи НАБУ розглядали звичайні суди. Кидати за ґрати високих чиновників вони не квапилися. Лише 2019-го запускають Вищий антикорупційний суд. І це створює повну незалежну антикорупційну вертикаль.
Такий, давайте скажемо, національний заповідник антикорупції.
Це працює так. НАЗК, Агентство із запобігання корупції, перевіряє декларацію, скажімо, депутата. Якщо знаходить сумнівні доходи чи незадекларовану віллу, звертається до Національного антикорупційного бюро. Наглядає за розслідуванням антикорупційна прокуратура. Вона і йде з матеріалами до Вищого антикорупційного суду. За майже 6 років роботи суд виніс 245 вироків, більшість – обвинувальні.
В нас вже є вироки за ці роки існування інфраструктури по 10 народних депутатах, наприклад, членів уряду. У нас є на місцевому рівні голови, депутати місцевих рад. У нас є судді, знову ж таки, в нас є прокурори.
Серед найгучніших розслідувань НАБУ і САП – справа очільника фіскальної служби часів Порошенка Романа Насірова, заступника керівника Офісу Зеленського Олега Татарова, кейс хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва. Підозри вручали чинному голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку і міністру національної єдності Олексію Чернишову. Є питання в НАБУ і до певних депутатів.
24 нардепи з підозрами голосували за фактичну ліквідацію насправді НАБУ і САП, більшість з яких за підозру в корупції.
Головна перевага антикорупційних органів – їх незалежність від владних і правоохоронних структур. Саме це може знищити проголосований минулого тижня закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, якого висуває президент.
У Генерального прокурора з'являться законні можливості Будь-яку, по суті, зупинити будь-яке антикорупційне розслідування, якщо комусь не сподобається, що таке розслідування відбувається.
Антикорупційні органи часто критикували за повільну роботу, надмірну медійність чи недостатність вироків. Втім, всі незалежні фахівці, з якими спілкувалися факти, переконані.
Це не привід їх зносити під корінь і пускати під ніж 10 плюс років українського досвіду. Ні, з цього потрібно зробити висновки і потрібно рухатися з точки сьогоднішнього дня, а не намагатися повернутися на 10 років назад.
Ще одна важлива абревіатура – БЕБ – Бюро економічної безпеки. Спецорган, який розслідує економічні злочини, контрабанду, схеми з виведенням грошей у офшори, несплату податків компаніями.
Нашою вимогою є також ШОСБ.
Керівника БЕБ у червні цього року обрала незалежна комісія з міжнародними експертами.
У 2023 році, визначаючи псевдоніми та контрспостереження.
Це Олександр Цивінський, колишній детектив НАБУ. Але призначити його на посаду Кабмін раптом відмовився, посилаючись на дані від СБУ. Троє незалежних експертів в один голос заявили фактам: переможця влада не призначає по одній причині – він не підконтрольний.
Єдина причина заблокувала перезапуск БЕБ і не дозволила детективу Цивінському зайняти посаду директора. Вони боялися, що БЕБ стане новим НАБУ.
Тисячі українців, які вийшли захищати незалежність інституцій і не дозволити знецінити те, що виборола Революція Гідності, вкотре продемонстрували Заходу – Україна не Росія, і розвіяли будь-які страхи, що тут може відбутися розворот до диктатури.
Бо українське суспільство і є запобіжником від диктатури. Вона тут не приживається. Українське суспільство навіть в умовах війни готово дути на воду, обпікшись неодноразово на молоці. І влада зі свого боку, особливо це контрастно видно за рахунок силового блоку, не робила жодних провокацій і, ба більше, продемонструвала всьому світові, що вона не боїться власних громадян.
Президент вже зареєстрував законопроєкт, який має повернути всі повноваження НАБУ і САП. Голосування запланували на завтра. Сьогодні ввечері в багатьох українських містах вкотре пройдуть акції протесту з вимогою повернути незалежність антикорупційних органів так само блискавично швидко, як відібрали її минулого вівторка. Христина Гавриш, факти ICTV.
Ну і знову про черговий акт насилля від росіян, акт геноциду українців. Що відомо на зараз нового про наслідки масованого обстрілу? Мова вже йде про 7 загиблих, а кількість постраждалих зросла до 82. Серед них 10 дітей, 44 людини в лікарнях, в тому числі 5 дітей, повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко у Телеграм. Ткаченко також повідомив про понад 100 постраждалих об'єктів. Що це за об'єкти? Це житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. Ось куди б'ють росіяни, сказав Ткаченко. Прямим влучанням ракети знищений під'їзд 9-поверхівки у Святошинському районі. Черговий ось такий у ворога стиль, вказав Ткаченко.
Ну, також у столиці через атаку Російської Федерації постраждала головна мечеть Духовного управління мусульман України Умма. Про це повідомив колишній муфтій мусульман України Саїд Ісмагілов. Ну і за його словами, постраждалих у мечеті немає, тому що персонал чітко дотримувався сигналу повітряної тривоги і вчасно пішов в укриття, а удару було завдано попередньо касетними балістичним озброєнням. Ну і трохи позитивної інформації від наших бійців на передовій. Українські сили оборони продовжили просування на Покровському напрямку, де зараз найгарячіше. Хоча й російські війська активно здійснювали наступальні дії в цьому регіоні. Згідно зі звітом, геолокаційні дані свідчать про те, що українські сили нещодавно досягли прогресу в північній частині Лисівки, розташованої на південний схід від Покровська. Крім того, позиції тримаються у Володимирівці, де українські захисники змогли відбити штурми на околицях Шахова. А російські військові, за даними пропагандистських джерел, намагалися просунутися у центральних та східних частинах Заповітного і навіть заявляли про можливе входження до Родинського, розташованого північніше Покровська. Однак ці дані потребують перевірки. Отже, шановні, з усього викладеного мене тішить те, що ми тримаємося. Трамп почав діяти і трохи додають надії нещодавні слова прем'єра Польщі, що незабаром війна може принаймні зупинитись. Але це не точно, бо зараз ми бачимо нестримне бажання куцого російського карлика, що робити? Продовжувати війну, і він це відкрито демонструє світу. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте і допомагайте нам ставати кращими для вас. Побачимось!